Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». З підписанням угоди про асоціацію з ЄС перед Україною постане чимало завдань, особливо посилення контролю з питань екологічних та санітарних норм. Власне, що ми маємо на сьогодні, які позиції ще потрібно підтягнути, про це ми будемо говорити в нашій студії з Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги.
Вітаю.
Я вітаю вас в нашій студії. І якщо аналізувати загалом українське законодавство, здавалось би, воно оптимальне саме в частині екологічних і санітарних норм.
Давно воно вже не оптимальне.
Але, власне, не оптимальне воно стало тому, що частину з цих норм лібералізували в українському законодавстві.
Звичайно. І особливо останнім часом під таким гаслом лібералізації, полегшення умов роботи для бізнесу відбувається деформація природоохоронного законодавства, зменшення контролю за станом навколишнього середовища і, зокрема, як це може вплинути на стан здоров'я людей і на функціонування природних екосистем. Ми вже говорили багато разів про закон про містобудівну діяльність, який ліквідував державну екологічну експертизу, що суперечить кільком конвенціям, до яких Україна вже приєдналася. Це конвенція ЕСПО про забруднення в транскордонному контексті і конвенції Оргуської, яка стосується участі громадськості і доступу до екологічної інформації, і можливості прийняти участь у управлінських рішеннях. Тобто, насправді, законодавство українське завжди носило такий рамковий характер, на відміну від європейського законодавства. Бо
Тобто частина норм на сьогодні є декларативними, як побажання виглядають.
Так, які не можуть взагалі працювати, бо немає механізмів. І коли ці механізми починають створювати у вигляді нормативних актів або чогось іншого, то тоді взагалі законодавство розвалюється. Такі приклади є, і, зокрема, останні заяви, наприклад, міністра аграрної політики, який всупереч чинному законодавству про функціонування генетично модифікованих організмів, поводження з ГМО в Україні, планує змінити це законодавство, підготовлений проект наказу Мінагрополітики щодо дозволу на вирощування генетично модифікованих рослин. Є закон, який забороняє це робити. Мінагрополітики руйнує цю норму і планує почати вирощувати ГМО, що дуже серйозно створить небезпеку і для функціонування аграрного сектору, який зараз може заробляти на органічній продукції, і для природних екосистем, які також будуть підпадати під серйозні загрози.
Ну, власне, якщо говорити, ми вже торкнулися питання геномодифікованих організмів. Власне, на сьогодні ця проблема взагалі в світі не досліджена і до неї ставляться досить обережно.
Вона дуже досліджена в світі, дуже досліджена в частині ризиків для навколишнього середовища, і ризиків для здоров'я людини.
Хоча є однозначно,
Безперечно, нікому не приходить в голову, як це роблять транснаціональні корпорації, робити досліди над людьми, тому що, продаючи генетично модифіковану продукцію, зараз відбувається такий грандіозний тотальний дослід над людством в масштабах всієї планети, але в лабораторних умовах робили досліди над тваринами, які наближені по організму до людини, і є факти, які підтверджують негативний вплив. Але на законодавчому рівні в європейських країнах є серйозні застережники, є обмеження для вивільнення у відкритий простір вирощування цих рослин, не кажучи про те, що значна частина європейських країн приєдналися до Берлінського маніфесту, тобто є такий документ, і заборонили категорично вирощування генетично модифікованих рослин в своїх країнах або заборонили використання ГМО. І тут директиви Європейського Союзу працюють як пряма норма. В Україні ці рамкові закони дозволяють варіювати або шукати лазівки і таким чином нищити природне середовище або негативно впливати на здоров'я людини.
Угу. Тобто нам потрібно ще на правовому рівні буде посилити саме цю частину законодавства.
Безперечно, саме цю частину прямої дії. Закони в Україні дуже рідко формуються як закони прямої дії.
Угу. Повертаючись до загальних норм законодавства і з екологічними аспектами, от ви вже згадали екологічна експертиза, поки що вона в нас не проводиться, тобто є ніби в законодавстві норма про те, що ми маємо її проводити, вона не проводиться і механізм її навіть немає. І ще один такий механізм, який би міг би впливати, це порадитись з громадою, тобто будь-яке рішення влади або якийсь проблемний аспект виникає, лише за рішенням громади на її території можна будувати або розпочинати якісь будівництво або об'єкт якийсь, будь-які роботи.
На сьогоднішній день ми бачимо, що сама експертиза екологічна, вона якби зашита, вона знаходиться всередині загальної державної експертизи.
На сьогодні також це не працює. Угу.
Це лише невеличка частина. Проводить державну екологічну експертизу зараз структури, які є на замовлення або Мінрегіонбуду, або за рекомендацією Мінприроди. І, як правило, це структури, які пишуть лише те, що потрібно забудовнику.
Тобто висновки вже відомі наперед.
На сьогоднішній день інструмента такого дуже серйозного тиску на забудовника не існує. Саме тому в центрі столиці палають будинки, які були збудовані вже після 11 року, після закону про містобудівну діяльність, і де експертиза вже не існувала як окремий фрагмент, і саме тому порушені ці санітарні вимоги до матеріалів, які використовуються при забудові, і до прийомки цих самих будинків. І саме тому, я повторю, палають 26-поверхові будинки, тому що в момент, коли виникає загроза, то ці матеріали вони не мали би тут бути використовані.
Та й будівельні стандарти не дотримуються. Оце відстань від...
А тому що санітарна, епідеміологічна, екологічна експертизи, як окремі чинники, ліквідовані. Вони тепер зараз в загальній будівельній експертизі, і тому на них просто не звертають уваги. Що стосується громадськості, то ми бачимо по всій Україні Кричущі приклади, коли забудовники взагалі не рахуються з думкою громади. Це відбувається і щодо будівництва, окремих видів будівництва. Наприклад, в Макіївці, в центрі міста, збудували металургійний комплекс за 200 метрів від житлової будови. І говорять, що це не шкідливо. І люди рік майже з цим борються і не можуть зупинити це шкідливе виробництво. Або йдуть до людей просто в городах, починають бурити свердловини, і людям про це не говорять. Або в Дніпропетровській області кар'єр збудували за 100 метрів від першої забудови. Це гранітний кар'єр, який вдень і вночі відбуваються вибухи, це відкриті вибухи. Це пил накриває все село. І люди нічого не можуть зробити.
Ці норми потрібно буде повернути в українське законодавство, чи їх повністю по-новому переписати?
Треба це повністю їх переписати в рамках європейського законодавства і цих вимог. Тому що викиди в атмосферу небезпечних речовин або скиди забруднюючих речовин в водні об'єкти, вони, якщо взяти в порівнянні з європейськими нормами, просто їх не можна порівнювати.
Угу.
Від 10 до 18 або 26 разів у нас є розрив у вимогах щодо збереження довкілля.
От стосовно того, що, власне, експерти, коли аналізують європейські стандарти і українське законодавство в частині екологічних і санітарних норм, вказують на те, що найважче буде врегулювати саме якраз питання, пов'язані з роботою хімічної і металургійної промисловості, оскільки ця промисловість, об'єкти і так не в кращому стані, і це буде нести додаткові фінансові затрати підприємств. Зокрема, чи не постраждає економіка і чи не буде в зв'язку з такими аргументами затягнуто в часі введення саме цих правових норм?
На сьогоднішній день в Україні вже зараз ми бачимо прекрасні приклади, коли самі ці підприємства йдуть на переозброєння свого виробництва, переобладнання, запровадження нових технологій.
Угу.
Але в Європі працює, от на цей крок від підприємств працюють економічні стимули. Ну, от, наприклад, Горлівський завод «Біофармстірол». Вони застосували величезний комплекс заходів енергозбереження, збудували вітрову станцію, сонячні батареї вкрили всі дахи, поставили спеціальні котли, які зберігають енергію. Вони відмовилися від використання природного газу у виробництві власної продукції. Тобто вони зменшили навантаження на природне середовище. Але немає економічних преференцій, щоб якось відшкодувати ці їхні, звичайно.
Тобто це чималі затрати підприємства, а пільги, наприклад, на податковій якомусь рівні.
Або ми були зовсім недавно, от ми були зовсім недавно на Алчевському меткомбінаті.
Угу.
Вони збудували електростанцію, яка вловлює, яка забирає доменний, коксівний і зараз буде забирати конвекторний газ, які до цього часу просто виходили в повітря і забруднювали навколишнє середовище, нищили здоров'я людей. Вони зараз ці шкідливі гази збирають в усьому своєму виробництві.
Забирають на свою станцію, там очищають 18 ступенів очистки цього газу і перетворюють на електричну енергію. Тим самим вони зберігають мільйон тонн вугілля, які треба було б спалити для отримання цієї енергії.
Тобто гарні приклади є.
Вони витратили на це майже 800 мільйонів доларів. І вони розуміють, що держава не має їм дарувати ці гроші, але, наприклад, завести таке обладнання, це японське обладнання, і вони просять, давайте ПДВ на це обладнання ми сплатимо не зараз, а після того, як ми його змонтуємо, і вже тоді почне працювати це виробництво. Тобто ми почнемо отримувати цей прибуток і будемо платити ПДВ. Таке можна зробити, або здешевлення кредитів, або якісь податкові пільги. Держава має стимулювати ці кроки з одного боку, а з іншого посилити тиск на тих, хто не хоче таких кроків робити. І оця диференціація, розділення існує в Європі. Ті підприємства, які забруднюють, вони платять по повній. Ті підприємства, які зменшують навантаження, їм зменшують на них податковий тиск. І це дуже важливий економічний стимул для підприємств запроваджувати новітні технології.
Дійсно, мають бути якісь заохочення. Якщо говорити загалом про екологічне навантаження і про ті моменти, які можуть складатися, наприклад, екологічні катастрофи або якісь ризики, які можуть виникнути в зв'язку з тією чи іншою непередбачуваною ситуацією. В Європі працюють такі стандарти, що, власне, оповіщення йде одразу протягом 2 годин, ну, 2 днів, обов'язково мають знати всі, хто може бути причетний або на кого можуть розповсюдитись ті чи інші наслідки. Україна поки що не працює в межах таких стандартів. Що потрібно для України і чи готова сьогодні Україна працювати от в такому оперативному повідомленні, інформаційному полі?
Для нашої держави це дуже серйозна проблема існування системи оповіщення, тому що, починаючи від більш простих речей, як вилив нафти чи аварія на якомусь підприємстві, от зовсім недавно на Стіролі була така трагічна аварія, або на ТЕЦ зовсім недавно влітку була також аварія величезна, повені і ситуації позаштатні на атомних станціях.
Угу.
От якщо взяти від простих випадків до надзвичайно великих і загрозливих, в Україні не існує системи оповіщення. Її немає. Раніше цю функцію...
І нема зобов'язань, напевно, щоб...
Ні, цю функцію могло би виконувати і виконувало в якійсь мірі проводове радіо, яке в кожному селі, в кожній домівці воно працювало зранку до ночі, цілодобово, і це можна було також використовувати.
Угу.
Але державна політика зараз спрямована на знищення цієї системи оповіщення або донесення інформації до людей. Натомість інша не створена. І це є серйозна проблема. Це одна із умов в екологічному блоці нашого вступу до Європейського Союзу, нашого руху до Європейського Союзу, в тому числі робота з населенням.
І принаймні це та умова, яку нам потрібно буде починати з самого початку, практично з чистого листка, побудувати оцю нову систему, взявши за досвід той, який працює в Європі сьогодні.
Так. Можна взяти і сучасні технології, які існують для великих міст, безперечно, це підходить, це і інтернет-ресурс, але в той же час не треба зневажати з цією традиційною формою, до якої звикли люди в Україні, це те ж саме проводове радіо.
Угу.
Якщо треба його покращити, треба зробити нові мережі, і тоді люди зможуть отримати цю інформацію.
Яким чином, власне, на сьогодні законодавство стосується небезпечних об'єктів? Воно також не врегульовано в цій системі, і те, що може статися, наприклад, призвести до тих же екологічних катастроф.
В Україні останнім часом ми бачимо серйозні кроки зроблені щодо мінімізації негативного впливу від небезпечних об'єктів. Зокрема, 3 роки Міністерство екології і природних ресурсів реалізує програму поводження з небезпечними відходами. І коли ця система запрацювала, то стало очевидним, що в Україні немає підприємств, організацій, які можуть за європейськими стандартами виконувати цю роботу. Тобто, наприклад, збирання небезпечних пестицидів, тим більше утилізації. В Україні немає жодної установки, яка безпечно для довкілля буде це робити. Потужні об'єкти, такі як «Радикал» в Києві, ртуть вмісно відходи 300 тисяч тонн.
Угу.
Берилій був, слава Богу, в Києві це вивезли. В Горлівці мононітрохлорбензол, також завершена робота і вивезена ця отруйна токсична речовина з Горлівського хімзаводу.
Ну ще ж багато таких речовин зберігається.
В Калуші відбувається робота по вивезенню уже залишків гексахлорбензола з полігона і тепер з частини Домбровського кар'єру.
Угу.
Але таких об'єктів ще в Україні достатньо. І тому треба, і на сьогоднішній день це вирішується так. Тендер виграла іноземна компанія, яка забирає, перепаковує і вивозить за межі України для утилізації. Це слава Богу, що це робиться за межами України, принаймні це вивозиться. Але ми можемо тут в Україні збудувати ці потужності, такі заводи, які будуть тут в Україні переробляти ці відходи небезпечні, і це дасть можливість зберегти кошти для більш ширшої реалізації цього проєкту, а саме рекультивації тих територій, де були ці небезпечні об'єкти. Але ще дуже важливим моментом є функціонування небезпечних саме підприємств. Коли відбулася аварія на Стіролі, наша організація звернулася до Ради національної безпеки і оборони з вимогою і проханням провести спеціальне засідання РНБО, де розглянути питання функціонування всіх небезпечних об'єктів. Бо, як виявляється, спеціальних вимог при приватизації до цих об'єктів немає в повній мірі. В європейському законодавстві це чітко прописано. Власник несе відповідальність за це підприємство. І якщо він його приватизував для отримання прибутку, значить, він має викласти частину коштів, щоб зробити це підприємство безпечним для навколишнього середовища.
Безпечно. Досить коротко, оскільки ми маємо завершити, в контексті екологічних проблем, які на сьогодні в Україні існують, гостро постає питання питної води. Адже в Європі ми знаємо, що воду пити можна з крана, відкрутивши, і можна в стакан набрати і випити. В Україні це далеко не так. От, власне, що на сьогодні ми маємо зробити для того, щоб саме підвищити якість води і загалом правові стандарти в цій сфері і існування загалом, щоб ми пили чисту воду для свого здоров'я?
В Україні ми використовуємо для питного водопостачання поверхневі води. В усій Європі, в більшості випадків, майже 90% це підземні води. Ніхто не п'є з поверхневих джерел, тобто з річок. Хоча і до річок, і до забруднення річок, до очищення там є спеціальні вимоги, і вони вже очищені, але люди п'ють підземні води.
Угу.
У нас же все до навпаки. Ми забруднюємо поверхневі води, потім з цих поверхневих вод забираємо воду для питного водопостачання, хлоруємо їх і знову цю забруднену воду поставляємо людям, а підземні води в більшості випадків використовуються для технічних потреб, для поливу, для потреб промислових підприємств і тих же шахт. Тобто це абсолютно неприйнятна ситуація. Ми маємо поставити в цьому крапку, захистити підземні води і тільки використовувати їх для питного водопостачання. А головне, значна частина, звичайно, а значна частина поверхневих вод потребує серйозної уваги.
Тут потрібно кардинально змінити систему.
Зокрема, ми маємо очистити річки, русла річок, збільшити проточність і дати природну здатність річкам очищуватись і відновлюватись.
Угу. Відновлюватись.
Ми маємо заборонити скидання забруднених вод комунальних і промислових в річки і забезпечити мають підприємства замкнене водопостачання.
Це ціла система і комплекс заходів мають проводитися. І як стосовно і
І ці заходи відповідають водній директиві, рамковій водній директиві Європейського Союзу. До речі, в українському законодавстві Державна агенція водних ресурсів України вже зробила серйозні кроки, підготовлені законопроекти щодо законодавчого врегулювання цього питання, створюються басейнові управління на зразок європейської системи.
Угу. Угу.
Тобто тут є серйозні зрушення, але які потребують грандіозних законодавчих змін.
Тобто на рівні ідеї, концепції це вже бачення, як розв'язати цю проблему, вже є.
Воно вже є, але в Верховній Раді мають люди підняти руку і проголосувати збільшення ставки платежів за забруднення водного об'єкту. Власники заводів мають підняти руку і проголосувати за це. Вони мають розуміти свою власну відповідальність за стан довкілля і за здоров'я людей, які живуть в цій країні.
Будемо сподіватися, що саме це буде і зроблено, оскільки на рівні ідеї, концепції це вже питання зрозуміле, і держави є бажання врегулювати це питання. Сподіваємося, що це буде і підтримано і у парламенті. Ми сьогодні обговорили лише частину тих питань, які стосуються саме екологічних і санітарних норм. Сподіваюся, що розмову ми продовжимо в нашій студії і будемо порушувати інші напрямки розвитку саме і законодавства, і стандартів України.
Так, є дуже багато інших питань, які також стосуються довкілля, це і поводження з побутовими відходами, і стан атмосферного повітря, і стан заповідних територій.
І сміття, і все. І
Тобто це безкінечний перелік вимог Європейського Союзу до України, які ми маємо виконати.
тому швидше за все, я думаю, що ми зробимо цикл програм і донесемо нашим глядачам саме ті моменти, які пов'язані дійсно з екологічним станом України. Поки що дякую вам за участь у нашій програмі. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була гостем нашої студії.
Дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. На все добре.